МітМедіка.
Добрий день. Зараз біполярні інструменти. Меріленд, біполярний дисектор двобраншевий, однобраншевий. І так само затискачі вікончасті, однобраншевий і двобраншевий. Давайте почнемо з цього, як він виглядає. Ізольований тубус, робоча вставка і руків'я. Всі частини, з якого складається біполярний інструмент. Дивіться, робоча частина біполярна, тубус до біполярного інструменту і руків'я. В комплекті додається біполярний кабель. Цей біполярний кабель буде працювати тільки от з таким видом руків'я і з таким інструментом. Під'єднується він просто так до кінця, все зрозуміло. Давайте подивимось, як він збирається в тубус. І тут є різьба, подивіться, будь ласка, уважно. От зараз можна розглянути його ближче. Так, отаким чином закручуєте до кінця і далі в руків'я відхиляєте от таким чином цю рукоятку дальню і прикручуєте. Перевіряємо, все стискається, все добре, інструмент готовий до роботи. Взагалі-то 90% лікарів обирають отакий варіант, двобраншевий. Але інколи буває зручно, коли ви працюєте і потрібно щось підчепити, то достатньо того, що є тільки одна рухома бранша. От ще раз давайте подивимось. Збірка і розбірка така сама, як і на всіх цих інструментах, і кабель к ньому такий самий додається. І все, що залишилось, просто показати зблизу, як виглядає біполярний вікончастий затискач. Ну, переваги я вам казав, як на дисектори, інколи зручно, щоб була рухома тільки одна бранша. Так, і вікончастий біполярний затискач. Дивіться, ось так він працює. Особливості при використанні цих інструментів. У мене є окремий ролик, як обслуговувати цей інструмент. Дивіться, цей інструмент не призначений для того, щоб утримувати великі тканини. Це біполярний інструмент, і коли ви стискаєте великі тканини і натискаєте, то цей інструмент може поламатися. В такому випадку це не є гарантійним випадком. Це не затискач, це дисектор і біполярний дисектор. Так, далі, дивіться, що необхідно розуміти, що ось тут, коли ви інструмент подаєте на операційний стіл, рукоятка повинна бути сухою. На що я звертаю увагу, є у мене відео, де такий девайс, який продуває всі отвіри. От звертаю увагу на цей отвір, на цей отвір і оцю контактну групу. Це все повинно бути сухим. Цей штекер також повинен бути сухим. Дякую.